Все-таки наварилися на закупівлі дронів посадовці Полтавської міської ради. На цьому тижні військова контррозвідка СБУ провела обшуки у Полтавській міській раді. І після обшуків колишньому директору оборонного департаменту та фахівцю вручили підозри. Нагадаю, у грудні 23-го року оборонний департамент Полтави закупив для військових частин дрони майже на 40 мільйонів. З січня вже всі почали кричати, що переплатили втричі. І от аналітики БЕП підтвердили більше 5 мільйонів завданих збитків місцевому бюджету. Дивишся на фото з обшуку. Стоять такі овечки. Зрозуміло, що за ними хтось стояв. Але в них був вибір підписувати чи ні документи. А ми чекаємо перемоги, коли між нас живуть такі падлюки. До них питання, на чому ви хотіли нажитися? Іде війна, гинуть люди, ми скрізь чуємо про допомогу для військових, а наші падлюки у своїх же крадуть. Як вони думають жити далі між людьми?